Вітаю вас на нашому каналі в зимовому відео. Я Світлана і ви завітали на Хмельниччину. Дивіться, які поряд гарні бабки, як вони гарно виглядають в снігу. Це металевий декор для саду і як гарно він виглядає взимку. Так, знаєте, слухаючи цю мелодію, я так і хотіла продовжити це відео без слів. Якось мелодія нагадала мені, що зима.
Це така, в принципі, і яскрава пора, але сьогодні така холодна зима приносить нам біль та смуток, яка б вона гарна та засніжена не була. Якось ця мелодія передала мені ось такі почуття. Якось і без слів все було зрозуміло саме для українця. Так, але не будемо про сумне, хоча про нього зараз можна говорити багато і багато. Так, зима – це час для руху. Зимою нам потрібен фітнес більше, ніж влітку. Тому <laughs> час від часу я виходжу на вулицю ось так трошки помахати лопатою. Чоловік прибирає сніг на подвір'ї, де потрібно, щоб заїхала машина, а я прибираю сніг в саду і на городині. Тут мені сніг потрібен на грядки. Як би це не було смішно для деяких, але так, на городі також я, як бачите, скидаю сніг саме на грядки, тому що тут високим грядкам потрібно більше вологи. Так сніг довше затримається, ґрунту буде і тепліше, і буде більше вологи. Таким чином можна засипати і сніг, це дуже добре робити і в теплицю. Моя теплиця зайнята, там стоять і гортензії, і горщики з цибулинними квітами, тому в теплицю я цього року сніг не засипаю, там трохи багато речей. А тут на грядки це якраз дуже і дуже зручно. Так, і таким самим чином я вкриваю, у мене ось ці такі маленькі колоновидні деревця, це яблуня та грушка. Персики то я повкривала перед морозами, а ось яблуню та грушку вирішила ось так вкрити снігом, щоб їм було також більш комфортніше, тому що в нас на ніч передбачають мінус 18. Думаю, що морозу вони не бояться, вони вже гарно прижилися, але все одно нехай їм буде так тепло та затишно під снігом. Ну і плюс фізкультура. Взимку про неї не забуваємо. Потрібно рухатись, плюс рух на свіжому зимовому повітрі додає нам сил, енергії, додає нам здоров'я. Хоча я трохи покашлюю, але все одно така фізкультура мені, чесно, до вподоби.
Ну, що я хочу сказати? Я захекалась. Щічки, мені здається, також трохи порозовіли. Трошки я прочистила саду, не дуже, все одно тут все біле і нічого не зрозуміти. Але таким самим чином накидала я сніг і на троянди. Тепер в мене троянди також в снігу, і тепер я буду обтрушувати сніг з туй. Сніг зараз легкий, пухкий, і з туй потрібно його прибрати, тому що якщо піде відлига, сніг стане тяжким, він може ще нападати, і часто туйки ламаються. Особливо, якщо в них не один суцільний пагон, стовбур, а декілька, і часто бокові пагони просто повністю відламуються. І ось дивіться, як все ж таки туя покрита такою невеличким обледенінням. Вона все одно вся, вся замерша, трохи навіть обсипається, бачите? Але це не страшно. Це потрібно зробити. Краще нехай трошки обсипеться, але саме головне, що вона не зламається. Це важливо. Також взимку не забуваємо про пташок, особливо коли такі сильні морози. Я показувала, як ми робили таку годівничку, і вона вже працює. До неї підлітає дуже багато, збирається зараз і горобців, і синичок, і навіть дятел прилітає, дзьобає сало. Тому наша годівничка живе, вона якраз в нас перед вікном. Що коти тепер мають розвагу, що ми тепер милуємося і чуємо дуже класний спів пташок. Він дійсно, він дуже піднімає настрій. Це класно. Годівничка в саду має бути 100% і не одна. Так, тут туйки вже чистенькі, хочу сказати, туйки без снігу. Йдемо далі в сад. Тут також ще є робота. В мене тут є дві волотисті гортензії. Волотисті гортензії, в принципі, морозу не бояться, але це осінні саджанці, тому я хочу їх також вкрити снігом. Ось тут дві росте гортензії. Вони дуже гарно виглядають, коли так шапки зверху вкриті снігом. Це така зимова естетика, виглядає дуже і дуже гарно. Зараз я їх вкрию снігом, що гортензії, що засиплю снігом і хризантему мультифлору. Я її не обрізала.
І так під снігом їм буде комфортно. Думала я ставити зверху якісь кошики такі плетені, але снігу випало в нас вдосталь, тут можна не одну гортензію вкрити. Ну і хочу сказати, що зима – це все ж таки час для дитячих зимових розваг. Без цього тут ніяк. Погратись в сніжки, покататись на санчатах. Мрію я за Лісою і на ковзанах. Я трохи вмію, те, щоб Аліска підросла, і я обов'язково нам куплю ковзани, будемо кататися.
Memories of you fill my head. Recently, I've been thinking about your smile and hair.
Тому зима – це час для активних розваг.
Instead of focusing on me, I've been focusing on you.
Насолоджуємось часом і проводимо активно день.
Memories of the time we spent back when we were so in love with us. I've been wondering how you're doing. I've been wondering how you sleep at night. Ooh, I've been missing you these nights.
І, до речі, саме ось такі моменти ми пам'ятаємо, коли підростаємо. Не іграшки ми пам'ятаємо, які ми так просимо в дитинстві у наших батьків, а саме проведений час.
I've been missing
Саме ось ці моменти ми пам'ятаємо, коли підростаємо.
our sunny days. The sunny days I spent with you in town, walking down that sunny street, passing that coffee.
Так, ну а це наша зимова казка. І я запрошую вас випити зі мною чаю. І знаєте, в такі моменти, коли тиша, спокій, романтика, я би навіть сказала, дме вітер, а тобі тепло, комфортно, затишно, на душі спокій, то завжди хочеться подумати про щось тепле, добре і поговорити по душам. Тому я тут і сижу.
Ви всі кажете, що я дуже спокійна, урівноважена. Тому я люблю дуже обдумувати свій день, обдумувати, що буде завтра, планувати свій день. Тоді життя стає таким більш цікавішим, більш активнішим. Тому я вирішила тут посидіти, поговорити і, можливо, трошки змінити ваше бачення до сьогоднішнього життя. Зараз складний час для всіх. В попередньому відео я також про це говорила, що багато людей в депресії, багато людей в тяжкому стані. Але я говорила в минулому відео про хобі, щоб потрібно якесь хобі, щоб себе займати чимось щодня. Але щоб себе чимось щодня займати, потрібно цей день планувати. Часто люди думають, шкодують про своє майбутнє, про втрачений час, про втрачені роки. Багато хотіли би щось зробити, але не зробили, і їм шкода, що більшість життя вже там, позаду. Зараз війна в Україні, багато чого ми не сплануємо такого масштабного. Майбутнє поки що також українців невідоме. Планувати щось масштабне ми не можемо, щось масштабне робити, не хочуть люди вкладати масштабних грошей зараз в бізнес, багато хто закривається. І від цього багато людей просто не знають, що їм робити, люди в депресії. Але життя наше йде, життя ж продовжується. І щоб хоч якось його зробити більш різноманітним, більш активнішим, потрібно планувати кожен свій день. Просто навіть з елементарних речей. Елементарних. Зранку випити склянку чистої води з лимоном, запланувати, приготувати обід, якщо ви жінка, елементарне, поскладати речі, перебрати шафу, гарно навести порядок в будинку. Потрібно планувати кожен свій день. Ви можете навіть це прописувати у зошиті. Без плану, без якихось дій щодня ваш день пустий. Коли ви день проводите активно, у вас запланована кожна година, ви знаєте, що ви будете робити щогодини, не сидіти перед телевізором, Не сидіти в інтернеті. Ви маєте діяти, ви маєте щось робити, бути активним. Тоді кожен ваш день буде проходити активно. Ви будете відволікатися від негативних новин, їх читати, їх знати, звичайно, обов'язково потрібно, але все одно ваше життя буде активним, насиченим. Тому в попередньому відео я говорила про хобі, яке також входить в розклад дня. Ви чимось займаєтесь, ви відволікаєтеся, і тоді в вашому організмі ростуть ендорфіни, які і покращують настрій. Ось про це я хотіла з вами поговорити. Зараз хоч холодно, але від того, що я вийшла сюди, Аліску не брала, ми гуляли вдень. Зараз Аліску не брала, бо ще покашлюємо. Ми за це переживаємо, переживаємо за наші безсонні ночі з тим кашлем. Тому зараз я не брала, але їй би тут також дуже сподобалось, тому що минулої, позаминулої зими ми часто гуляли саме ось так ввечері. Насичуйте свій кожен день якимись приємними моментами, навіть телефонні дзвінки до рідних, почути рідний голос, підтримати один одного. Це також можна вписувати кожен день в свій розклад. Спробуйте. Просто спробуйте. Хто ще так не живе, спробуйте жити активніше. Все, на цьому я прощаюсь. Дякую, що ви були зі мною, провели з нами час в таку зимову пору. Прийшла зима. Була весна, прийшла зима, але вже всі після Нового року готуються до весни. Особливо садівники. Все. Дякую вам за перегляд. Дякую, що ви є і залишаєте коментарі, вподобайки та підписки на наш канал. Бережіть себе і до скорої зустрічі в новому відео.